Ну, а на Росії знову палав нафтопереробний завод. Цього разу пожежа спалахнула на заводі в Ярославській області. Він розташовується близько 700 кілометрів від кордону з Україною. Завод належить компаніям «Газпром» і «Роснефть». Це один із найбільших заводів Росії. Він займає п'яте місце за обсягами переробки нафти. Потужність НПЗ становить понад 15 мільйонів тонн сировини на рік. Місцеві пабліки поширюють відео із клубами диму, яскравим вогнем з місця події. Повідомляють про атаку невідомих дронів. Утім, губернатор Ярославської області таку інформацію заперечує. Він сказав, що причина – це технологічна. Пожежники працюють на місці, намагаються загасити вогонь. З нами на зв'язку в цій годині Іван Ступак, консультант Комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки, оборони та розвідки. Пане Іване, доброго дня, доброго ранку вам.
Добрий ранок, радий бачити, дякую за запрошення.
Я вас теж. Ну що, ми можемо з вами відрізнити сьогодні зранку, чи то технологічна історія сталася на НПЗ на Росії, чи все ж таки це відпрацювали сили оборони?
Ну да, так, концептуально, в принципі, нам не важливо, чи це сили оборони, чи це технологічна якась історія, чи суха трава, чи, не знаю, хлопок, ну, що завгодно, ну, неважливо. Головний результат. Він палає, це чудово. Давай так, з того, що ми знаємо, в принципі, це були українські безпілотники. Російська Федерація всіляко намагається применшувати ефективність українських безпілотників, зазвичай кажучи про те, що впали уламки, а про наслідки вже не говорять. Дійсно, влучання серйозне, були плітки, що начебто це ракети, але поки що будемо триматися осторонь цієї версії. <clears throat> Є влучання, є безпілотники, є влучання. Головне, що важливо нам пам'ятати, підприємство повністю ще не зупинено, бо за масштабами це дуже високотехнологічні підприємства, в масштабні це може бути декілька десятків футбольних полів за площею. І от одне таке влучання, воно повністю не може зупинити підприємство. Так, там на 5, 10, 20, 30% зупиняється виробництво, переробка нафти в дизель, в бензин, але повністю не зупиняється. Я думаю, що ближче до вечора та, можливо, вже зранку ми зможемо зрозуміти серйозність масштабів ураження і зрозуміти, наскільки в Російській Федерації тепер буде менше палива на загальному ринку.
Угу. Але все ж таки ми вже з вами можемо говорити про те, що удари по НПЗ – це, ну, це така цілеспрямована кампанія. Я думаю, що це вже правильно так говорити.
100%, звичайно, 100% цілеспрямовано. Давайте нагадаємо вашій аудиторії, Україна і раніше била по НПЗ, але такого результату не було. І от десь в квітні 25-го року була якийсь вимушений простой, не знаю, якась пауза, незрозуміло чого, чи політичні мотиви, чи грошей не вистачало, чи якісь технічні складності були у українського війська, але орієнтовно десь з червня орієнтовно знову почалися ці удари, і зараз вони не припиняються. Майже там через день, раз на 3 дні ми бачимо влучання по НПЗ. Загалом, який результат ми спостерігаємо? Все більше і більше регіонів Російської Федерації починають жалітися на нестачу палива, нулі на АЗС, закриття незалежних гравців на російському нафтовому ринку.
Угу.
Маю на увазі, що «Газпром», «Роснефть», «Лукойл», великі компанії, вони працюють так, з перебоєм, але працюють. <clears throat> Але закриваються компанії незалежні по регіонах. Нас це повністю влаштовує. І нас повністю влаштовує поява в Російській Федерації, як вони про це мріяли, чорного ринку. Є обяви в російських пабліках, що можна придбати будь-які обсяги палива, але вона буде, скажімо так, ця вартість вдвічі, а то й втричі дорожче, ніж є на звичайних АЗС. Тому welcome до Радянського Союзу, як вони мріяли.
Ну і так, деякі експерти говорять про те, що вони скоро будуть регіон з регіоном торгувати. Знаєте, у когось щось буде, у когось не буде. Там російські самі ЗМІ пишуть про те, що те, що зараз відбувається по НПЗ, це історично безпрецедентно, бо станом на зараз у Росії зупинилося 38% потужностей нафтопереробних заводів.
Бартер.
І, власне, це все і занурило російський ринок в кризу, якої він ще не бачив. Але була інформація про те, що там, наче росіяни придумали якусь схему, як вийти з цієї паливної кризи. Ви не бачили, пане Іване? Вчора, здається, в них була інформація про це.
Дивіться, що мається на увазі. Ну, вірніше, з того, що я знаю, можливо, у вас там своя інформація є. Дивіться, перше, ну, звісно, це затягнути, ну, фізичний захист, затягнути всі НПЗ сітками. Єдине, що відверто не можу сказати, з чого вони зроблені. Це металеві сітки, є в мережі відео, як вони просто як павутинням затягнуті, або це звичайні рибальські сітки. Розрахунок такий, що безпілотник або заплутається в сітці, або його замортизує, він вилетить кудись там, ну, в іншу сторону відлетить і впаде, і НПЗ не буде пошкоджений. Це про фізичний захист. Про ППО, про РЕБ ми навіть не кажемо. І є другий сценарій, який, як на мене, буде зараз Російська Федерація активно педалювати, і частково це підтверджується зустрічю Лукашенка з Путіном, яка була на минулому тижні. Вони говорили про, як кажуть, нафтову домовленість. Лукашенко каже, у нас є велика домовленість по нафті. І в Білорусі є два величезних, ну, два єдиних, вони ж величезні нафтопереробні комплекси. Мозир, це буквально 40 кілометрів від кордонів з Київською областю, та Новополоцький НПЗ, це вже північ Республіки Білорусь. Ну, в будь-якому випадку байдуже, це 500 кілометрів по прямій. Я припускаю, що швидше за все буде навантаження саме на ці НПЗ, щоб вони працювали на забезпечення паливом російських користувачів, російський ринок насичувати з розрахунку, що Україна ніколи не наважиться атакувати ці НПЗ, бо це буде пряма агресія, ну і, звісно, це війна. Ну, так собі Російська Федерація швидше за все міркує.
Угу. Ну, цікаво, але я хотіла про інше. От я знайшла ту інформацію з приводу того, як Росія виходить із паливної кризи. Це те, що вони зараз будуть закуповувати бензин за кордоном. Рада Євразійської економічної комісії скасувала ввізні мита на бензин, на дизельне паливо, суднове паливо і авіакеросин.
Та-дам!
Це сталося 30 вересня і, власне, заголовок вже є, що Росія буде брати бензин за кордоном. Чи вдасться їй це зробити?
Та-дам! Чудова новина. В чому чудова? Самі російські оглядачі, які спеціалізуються на цьому ринку, кажуть, що ніхто Росії продавати готові ці нафтопродукти дешевше, ніж вони є в Російській Федерації, не буде. Швидше за все, вони будуть там на якийсь відсоток дорожче.
А, ті будуть ще заробляти на Росії, так? Вони будуть збільшувати ціни.
Звісно, звичайно, звичайно. Є розмова про те, що будуть в Індії, Китаї купляти нафтопродукти. Тобто логіка яка? Танкерами російська нафта потрапляє до Індії, до Китаю, там вона переробляється, китайці роблять свій дизель, керосин, там, бензин, і потім передають до Російської Федерації. Ну, ще раз, це, звісно, буде вже за китайським розцінкам. В Китаї ніхто альтруїстично підходити до цього не буде. Це для них бізнес. Є можливість заробити – чудово. Ну, для нас це теж плюс. Чим більше Російська Федерація витрачає грошей на супутні розходи, тим менше повинно залишитися на війну, або навпаки, менше грошей для звичайного населення, щоб холодильник все ж таки переміг телевізор.
Ну, але погодьтесь, грошей у Росії вистачає. Я думаю, що вони навіть якщо переплачувати втридорога, ну все одно вони якось знайдуть на це ресурси, фінанси.
Давайте скажемо про гроші, про фінанси, щоб ми не просто там казали, що грошей багато. В серпні місяці я бачив дослідження за серпень місяць спеціальних проєктів, які спеціалізуються на, за таку тавтологію, спеціалізуються на ринку енергоносіїв. І там логіка така була. За серпень місяць кожного дня Російська Федерація, ще раз, кожного дня Російська Федерація продавала, вивозила на експорт свої енергоносії: вугілля, зріджений газ, трубопровідний газ, нафту, нафтопродукти, ну, коли вони там ще торгували цим, увага, на 600 мільйонів євро. Це щодня. Так, там трішки більше, трішки менше скакали ціни, але все одно 600 мільйонів євро – це дійсно величезні суми.
Але з іншої сторони, треба одразу сказати, що окей, з однієї сторони грошей вистачає, але Росія велика і, ну, по масштабах, по площі, по території, по людях, і розходи в них так само великі. Вважається, російським економістам було підраховано, і за їхніми оцінками говориться про те, що станом на серпень місяць дірка в російському бюджеті, вірніше, в серпні пораховано було і з припущенням, з прогнозами, що до кінця 2025 року дірка в російському бюджеті буде сягати близько 57 мільярдів євро. І от зараз вони змушені що робити? Піднімати податки, причому для звичайного населення, ПДВ з 20 до 22%. Це означає, що дійсно є криза.
Угу. Давайте повернемося, не повернемося, перейдемо, пане Іване, до іншої теми, яка вчора просто зворохобила всіх, коли Зеленський звернувся до українців і сказав наступне, що у нас вийшов із ладу один із дизельних генераторів, на яких працює Запорізька атомна станція. Він повідомив, попередив нас про безпрецедентну небезпеку. Ну, не говорю, що нас там, так, увесь світ. Він сказав, що вже понад тиждень від 23 вересня станція втратила зв'язок з енергомережею, працює лише завдяки резервному живленню. Давайте все це послухаємо зараз, а потім будемо коментувати.
Вже сьомий день, і раніше, до речі, не було такого, аварійна ситуація на Запорізькій атомній станції. Ситуація критична. Через російські обстріли станція відключена від живлення, від електромережі. Забезпечується електрикою від дизель-генераторів. Це надзвичайно. Генератори і станція не розраховані на таке і ніколи не працювали в такому режимі так довго. І вже у нас є інформація, що один з генераторів вийшов з ладу. І саме росіяни через обстріли перешкоджають ремонту ліній електромережі до станції та відновленню базової безпеки.
І сюди ж додам абсолютно свіжу заяву. Євросоюз зараз закликає Росію негайно припинити бойові дії навколо Запорізької АЕС для того, щоб, власне, відновити електропостачання, яке забезпечує життєздатність об'єкта. Вони написали заяву, ну, фактично проговорили те, що сказав президент, і закликали Росію до негайних, негайних дій. Вони теж говорять про небезпеку. Що ви скажете, пане Іване, що в цій ситуації має робити Російська Федерація, ну і загалом міжнародні організації МАГАТЕ?
Давайте одразу такий дисклеймер. Я не є фахівцем в атомній енергетиці, я не можу сказати, там, яка дійсно ситуація на станції, але поділюся там обмеженими знаннями, які в мене є.
Плюс одразу у нас немає інформації, з заяви пана президента, немає деталізації. Ці дизель-генератори або той дизель-генератор, який вийшов з ладу, він знаходиться на українській стороні, то Україна забезпечує це резервне живлення, чи він перебуває безпосередньо під контролем росіян. Тобто, тут деталізації немає. Друге, наскільки я знаю, скільки це відомо з відкритих джерел, станція знаходиться в режимі холодного станову. Тобто вона зупинена, вона не виробляє електричну енергію. Тобто це не Чорнобиль. Чорнобиль, він працював на максимальних обертах, сталася катастрофа, і от воно все під тиском розлетілося в різні боки, і сталося те, що сталося. І 30-кілометрова зона забруднення, все-все-все. Зараз Запорізька АЕС працює на мінімальних потужностях, і, як мені пояснюють свого часу фахівці Енергоатому, навіть якщо станеться витік радіоактивних матеріалів, то він за межі цієї станції точно не потрапить. Але це було, скажу відверто, станом на більше року тому я спілкувався, зараз в мене дійсно інформації немає. Через що, можливо, так само виникають такі ось проблеми. Я припускаю, це моє особисте припущення. Російська Федерація активно останні 3,5 роки з моменту захоплення станції працює над тим, щоб під'єднати Запорізьку АЕС до російської енергомережі. Так, фізично, я знаю, вони проклали кабелі, ці підстанції зробили до Ростову, до Таганрогу, але, як знову кажуть фахівці, це непросте завдання, там взяти, не знаю, зарядку, поставити в розетку і заряджати телефон. Ні, це дуже складне технічне, технологічне рішення під'єднати цей об'єкт, який багато років був в українській енергомережі, і під'єднати тепер до російської мережі. Це складно і дорого затратно, і багато фахівців Росатому б'ються над цим. І, можливо, такі перебої, я припускаю, пов'язані саме з тим, що її намагаються під'єднати ще раз до російської енергомережі, щоб вона працювала на росіян.
Давайте, ну не технічно, так, бо ні я, ні ви не фахівець в цій сфері. Якщо говорити про те, що які є важелі зараз у когось взагалі в світі, чи є вони до того, щоб Росія, власне, не те, що там повмикала ці генератори, а щоб вона вивела свої війська, військову техніку, цей весь несанкціонований персонал, який там, вочевидь, зараз перебуває на ЗАЕС, з території. Хто може повпливати?
Ніхто. На жаль, ніхто. На жаль, Російська Федерація пустила там коріння. На жаль, я ще раз, я розумію, це звучить там дуже депресивно, але, ще раз, немає людей, які зможуть змусити Російську Федерацію залишити Запорізьку АЕС. Вони її контролюють і вони взагалі не мають жодного бажання залишати її. Тим паче, що це є дійсно класний для них Така собі класна безпечна хмаринка, де вони можуть цілком безнаказано, я впевнений, ви теж бачили ці світлини, як вони на території, от в цих ось будівлях розміщують техніку, БМП, особовий склад, знають, що Україна атакувати не буде і нічого за це їм, ну, точно не буде.
Угу.
З приводу МАГАТЕ, розумію, що багато є розрахунків, МАГАТЕ, пан Гроссі, але, ну, він просто очільник МАГАТЕ, він не має впливу. До речі, буквально минулого тижня в Російській Федерації було, господи, як же цей захід називався, щось пов'язане з атомом. От атом, мирний атом в кожний дом, приблизно так. Була зустріч Лукашенка, Путіна, і там був присутній Гроссі. Він присутній був, він там сидів за одним столом, посміхався, все було добре, класно. Тому я думаю, що жодного впливу у будь-якої людини на Путіна з приводу Запорізької АЕС точно немає.
Угу. Ну, зараз там ведуться переговори, насправді МАГАТЕ в них задіяно із російською стороною, але є і інші переговори. Там, типу, МАГАТЕ може стати тимчасовим адміністратором станції. Так, якщо МАГАТЕ так контактує з Російською Федерацією, то це, ну, дорівнює, що, ну, нічого, ситуація не зміниться. Так? Росіяни як господарювали, так вони будуть господарювати. Просто, можливо, разом тепер із МАГАТЕ.
Під контролем якимось МАГАТЕ, але знову і знову, ще раз кажу, вони працюють над тим, щоб під'єднати цю станцію до своєї енергомережі. Їм немає взагалі жодного резону повертати станцію Україні. Вони її захопили, вони хочуть, щоб цей актив працював на Російську Федерацію. Я не пам'ятаю, скільки там, 5 енергоблоків там, чи 4. Тобто це таке собі надбання, захоплення під час цієї війни, профіт, прибуток, скарби, які вони захопили і точно не захочуть їх повертати.
Угу. Ну і наостанок, повертаючись до того, що це заяву про проблеми і про небезпеку, точніше, на ЗАЕС сказав президент, і він сказав досить такої серйозна така заява. Це президент говорить нам, говорить росіянам, чи він говорить світові і, власне, звертається до них.
Угу. Світу.
Тобто, як нам всім українцям реагувати на таку небезпечну заяву?
Дивіться, це заява для світу була, для українців і так все зрозуміло, що росіяни окупували, що росіяни використовують ще раз як безпечну хмаринку цю станцію для розміщення цих військовослужбовців. З цієї станції простіше обстрілювати через річку Дніпро, через водосховище Дніпропетровщину, там Інгулець, Марганець, якщо не помиляюся, населені пункти. І знають, що у відповідь нічого не прилетить, бо це, ну, точно провокація буде, і Україну можна звинуватити в обстрілах цієї станції. Тому всі ці заяви виключно на зовнішню аудиторію з вимогою, з бажанням знову привернути увагу до проблеми цієї станції. Українці про це все чудово знають давно.
Почули вас. Дякую вам. Дякую вам за вашу аналітику. Іван Ступак був з нами на зв'язку, консультант Комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки, оборони та розвідки.
Дякую вам дуже, дякую.